Євангеліє від Луки, розділ чотири. Детальний розбір. Четвертий розділ Євангелія від Луки містить три ключові події. Перше. Спокуси Ісуса в пустелі, випробування його місії. Другий – початок служіння в Галілеї, перші проповіді. Третє. Відкинення Ісуса в Назареті, реакція людей на його слова. Перше. Спокуси Ісуса в пустелі. Лук чотири, один, тринадцять. Контекст. Після хрещення Ісус, сповнений Святого Духа, іде в пустелю. Він сорок днів постить і готується до служіння. Тут його випробовує диявол, пропонуючи три спокуси. Три спокуси. Перша. Перетворити каміння на хліб. Лук чотири, три, чотири. Спокуса тілесного бажання використати Божу силу для себе. Ісус відповідає словами з Писання. Не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом Божим. Втором дає тумани мундри нимидом. Друге. Прийняти владу над світом, поклонившись дияволу. Лук чотири, п'ять, вісім. Спокуса сили та влади. Ісус відповідає: Господу Богу своєму вклоняйся і йому одному служи. Втора шість, тринадцять. Третє. Стрибнути з вершини храму, щоб ангели врятували його. Лук чотири, дев'ять, десять, дванадцять. Спокуса чудесного доказу випробувати Бога. Ісус відповідає: Не спокушай Господа, Бога свого. Второ шість, шістнадцять. Висновки. Ісус не піддався спокусам, на відміну від Адама та Ізраїлю. Він перемагає диявола силою Божого Слова. Після цього диявол відступає до часу, тобто він ще спробує протистояти Ісусу. Другий. Початок служіння в Галілеї, Лука чотири, чотирнадцять, п'ятнадцять. Ісус повертається в Галілею, сповнений силою Духа Святого. Його слава швидко поширюється, і він починає навчати в синагогах. Люди захоплюються його словами. Третє. Відкинення Ісуса в Назареті. Лука чотири, шістнадцять, тридцять. Проповідь у синагозі. Лука чотири, шістнадцять, двадцять один. Ісус приходить у Назарет, своє рідне місто, і читає уривок із пророка Ісаї. Ісая шістдесят один, один десятий. Дух Господній на мені, бо Він помазав мене благовістити вбогим, послав мене зціляти зламаних серцем, проголошувати полоненим визволення, сліпим прозріння, відпустити змучених на свободу, проповідувати рік Господнього благовоління. Після цього він каже: «Сьогодні справдилося це писання перед вашими очима». Це означає, що Ісус оголошує себе Месією, на якого чекали юдеї. Реакція людей, Лука чотири, двадцять два, тридцять. Спочатку люди дивуються і кажуть: хіба це не син Йосипа? Але потім Ісус говорить, що пророки не приймаються у своїй вітчизні. Він нагадує їм історії про Іллю та Єлисея, коли Бог допомагав язичникам, не юдеям. Це розлючує людей, бо вони не хочуть чути, що Бог благословляє язичників. Вони намагаються скинути його з гори, але Ісус просто проходить крізь них і йде. Уроки. Люди хочуть чудес, але не хочуть змінюватися. Пророки часто відкидаються своїми ж. Спасіння відкрите не лише для євреїв, але й для всіх народів.
Чотири. Ісус виганяє демона в Капернаумі. Лук чотири, тридцять один, тридцять сім. Ісус приходить у Капернаумі і навчає в синагозі. Тут він стикається з одержимим чоловіком, який кричить: «Що тобі до нас, Ісусе Назарянине? Ти прийшов погубити нас? Я знаю, хто ти, святий Божий». Ісус наказує демонові замовкнути і вийти. Люди вражені його владою, бо навіть біси його слухаються. Висновки. Ісус має владу над нечистими духами. Демони знають, хто він, але не підкоряються добровільно. Його вчення має силу, бо це не просто слова, а дії. П'яте. Зцілення тещі Петра та інших людей. Лук чотири, тридцять вісім, сорок один. Ісус приходить у дім Петра і зцілює його тещу, яка мала гарячку. Потім люди приносять до нього всіх хворих і одержимих, і він зцілює їх. Демони знову кричать: «Ти Христос, Син Божий!» Але Ісус забороняє їм говорити, бо ще не настав його час. Висновки. Ісус зцілює не лише тіло, а й душу. Він не хоче дешевої слави від демонів. Його сила – це дія Божого Духа. Шостий. Ісус іде проповідувати далі. Лук чотири, сорок два, сорок чотири. На ранок Ісус йде на самотнє місце молитися, але люди шукають Його. Вони хочуть, щоб Він залишився, але Ісус каже: «Мені треба звіщати Царство Боже й іншим містам, бо на те я посланий». І Він продовжує проповідувати по всій Галілеї. Висновки. Ісус не залишається в одному місці, Його місія охоплює всіх. Його головна мета не лише зцілення, а проголошення Царства Божого. Підсумки розділу чотири. один. Ісус перемагає спокуси, Він не піддається дияволу. Другий, його відкидають у Назареті, навіть свої не приймають його. Третій, він має владу над демонами і хворобами, його слово сильне. Четвертий, його місія не лише зцілювати, а проголошувати Царство Боже. Цей розділ показує початок служіння Ісуса, його силу та реакцію людей на нього. У наступних главах Лука продовжить розповідь про чудеса, вчення та заклик до учнівства. Євангеліє від Луки, розділ п'ять, детальний розбір. Цей розділ описує початок покликання учнів, перші чуда Ісуса та його суперечки з фарисеями. Основні події. Перше. Чудесний улов риби та покликання перших учнів, Лук п'ять, перший до одинадцятої. Друге – зцілення прокаженого, Лука п'ять, дванадцять, шістнадцять. Третє. Зцілення паралізованого та прощення гріхів, Лука п'ять, сімнадцять, двадцять шість. Четверте – покликання митаря Левія, Лука п'ять, двадцять сім, тридцять два. П'яте. Спори про піст та нове вчення Ісуса, Лук п'ять, тридцять три, тридцять дев'ять. Перша чудесна риба та перші учні, Лука п'ять, перший, один до одинадцяти. Подія. Ісус проповідує на березі Генісарецького озера. Він сідає в човен Симона Петра і продовжує навчати народ. Після проповіді наказує Симону закинути сіті, хоча той каже, що вони ловили всю ніч і нічого не зловили. Коли Симон все ж виконує наказ, сіті переповнюються рибою. Петро падає перед Ісусом і каже: «Відійди від мене, Господи, бо я грішна людина». Але Ісус каже: «Не бійся, відтепер ти ловитимеш людей». Симон, Яків і Іван залишають усе і йдуть за ним. Уроки. Послух Божому Слову приносить благословення. Петро усвідомлює свою гріховність перед святістю Ісуса.
Ісус кличе простих людей, рибалок, щоб вони стали його учнями. Ловити людей означає приводити їх до Бога. Друге зцілення прокаженого, Лука п'ять, дванадцять, шістнадцять. Подія. Прокажений приходить до Ісуса, падає перед ним і каже: «Господи, якщо хочеш, можеш мене очистити». Ісус доторкається його і каже: «Хочу, будь чистий». І чоловік одразу зцілюється. Ісус наказує йому показатися священнику, як велів закон Мойсея. Слава про Ісуса шириться, і люди приходять до нього з усіх сторін. Але Ісус відходить у пустелю молитися. Уроки. Ісус має владу очищати гріх і хвороби. Його дотик символізує Божу любов, ніхто не хотів торкатися прокажених. Ісус постійно знаходить час для молитви, що показує його залежність від Отця. Третє зцілення паралізованого та прощення гріхів. Лука п'ять, сімнадцять, двадцять шість. Подія. Ісус навчає в домі, і там сидять фарисеї та вчителі закону. До нього приносять паралізованого, але через натовп не можуть зайти. Тому вони розбирають дах і спускають хворого на ліжку прямо перед Ісусом. Ісус каже: «Прощаються тобі гріхи твої». Фарисеї обурюються. Хто він такий, що богохулить? Хто може прощати гріхи, крім Бога? Ісус відповідає: що легше сказати «прощаються тобі гріхи», чи сказати «встань і ходи». Щоб довести свою владу, він каже хворому: «Встань, візьми постіль свою і йди додому». Чоловік негайно зцілюється, а всі дивуються і прославляють Бога. Уроки. Ісус має владу не лише зцілювати, а й прощати гріхи. Фарисеї не розуміють, що перед ними Бог у тілі. Віра друзів хворого допомагає йому отримати зцілення, важливість молитов за ближніх. Четверте покликання митаря Левія. Лук п'ять, двадцять сім, тридцять два. Подія. Ісус бачить митаря Левія Матвія, що сидить на митниці, і каже йому: «Іди за мною». Левій залишає все і йде за Ісусом. Потім він влаштовує бенкет для Ісуса, і там багато митарів та грішників. Фарисеї критикують це, але Ісус відповідає: «Нездорові потребують лікаря, а хворі. Я прийшов кликати не праведних, а грішників до покаяння». Уроки. Ісус кличе не лише рибалок, а й грішників, митників. Його любов не знає меж. Церква – це не клуб праведних, а місце для спасіння грішників. П'ята. Спори про піст і нове вчення Ісуса. Лук п'ять, тридцять три, тридцять дев'ять. Подія. Фарисеї запитують, чому учні Ісуса не постять, як учні Івана Хрестителя і фарисеї. Ісус відповідає: чи можуть постити весільні гості, коли з ними молодий? Потім він розповідає дві притчі. Одне. Про стару і нову одежу не можна пришивати нову латку на старий одяг. Друге. Про нове вино і старі бурдюки нове вино не можна лити в старі бурдюки, бо вони розірвуться. Уроки. Ісус приносить нове вчення, яке несумісне зі старою релігійною системою фарисеїв.
Настав час радості, бо Христос, Месія, вже серед них. Фарисеї не готові прийняти зміни, вони тримаються старих традицій. Підсумки розділу п'ять, один. Ісус кличе простих людей, рибалок і митаря, стати його учнями. Другий, він проявляє Божу силу та милосердя через зцілення. Третій, він показує, що може прощати гріхи, це його головна місія. Четвертий, він ламає релігійні стереотипи, Бог приймає грішників. П'ятий, він несе нове вчення, нове вино Царства Божого, не можна вливати в старі традиції. Цей розділ готує нас до подальших чудес, навчання та конфліктів Ісуса з релігійною владою. Євангеліє від Луки, розділ шість, детальний розбір. Цей розділ продовжує тему суперечок Ісуса з фарисеями та розкриває його вчення про справжнє учнівство. Основні події. Перше. Суперечки про суботу, Лук шість, один, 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 один. Друге покликання дванадцяти апостолів, Лука шість, дванадцять, шістнадцять. Третя проповідь Ісуса, Лука шість, сімнадцять, сорок дев'ять, нагадує нагірну проповідь у Матея. Перша суперечка. Учні рвуть колоски, Лука шість, один до п'яти. Рвуть колосся і їдять зерно. Фарисеї обурюються, бо за їхніми правилами це вважається роботою. Ісус нагадує, як Давид їв священний хліб, коли був голодний. Він каже: «Син людський є Господь і над суботою». Значення: Ісус показує, що милосердя важливіше за букву закону. Він має владу над законом, бо він Господь. Друга суперечка – зцілення в суботу, Лук шість, чотири, шість мінус один, один, один. В синагозі Ісус бачить чоловіка з сухою рукою. Фарисеї стежать, чи він зцілить його. Ісус запитує, що в суботу належить робити добро чи зло, спасти життя чи згубити? Він зцілює чоловіка. Фарисеї розлючені і змовляються проти Ісуса. Значення. Ісус викриває лицемірство фарисеїв, їм важливіші правила, ніж люди. Він підтверджує, що Бог дав закон для добра людей, а не для обмежень. Друге покликання дванадцяти апостолів, Лука шість, дванадцять, шістнадцять. Перед важливим рішенням Ісус молиться всю ніч. Потім обирає дванадцять апостолів, які будуть його найближчими учнями. Список дванадцяти апостолів. Перше – Симон Петро, друге – Андрій, брат Петра, третє – Яків, четверте – Іван, п'ятий – Філіп, шостий – Варфоломій, сьомий – Матвій, митник, восьмий – Урити Хома, дев'ятий – Яків, син Алфея, десятий – Симон, Зелот, одинадцятий – Юда, син Якова, дванадцятий – Юда Іскаріот, який зрадить Ісуса. Значення. Ісус не вибирає еліту, а звичайних людей-рибалок, митаря, навіть колишнього революціонера, Симон Зелот. Перед важливими рішеннями треба молитися, приклад для нас. Третя проповідь Ісуса, Лук шість, сімнадцять, сорок дев'ять. Ця частина нагадує нагірну проповідь у Матея Мат п'ять сім, але в Луки вона коротша і більш конкретна. Перше блаженство та горе, Лук шість, двадцять, двадцять шість. Блаженні щасливі, ті, хто вбогі духом, їм належить Царство Боже. Голодні вони наситяться, плачуть вони будуть радіти, терплять переслідування, їхня нагорода на небесах велика.
Горе тим, хто багаті, вони вже мають свою нагороду. Насичені вони будуть голодні, сміються, зараз будуть плакати. Шановані людьми їхня слава земна, а не небесна. Значення. Божі цінності відрізняються від людських. Ті, хто страждає заради Бога, будуть благословенні. Другий. Любов до ворогів. Лука шість, двадцять сім, тридцять шість. Любіть ворогів ваших, робіть добро тим, хто вас ненавидить. Благословляйте тих, хто вас проклинає. Якщо вас б'ють по одній щоці, підставте іншу. Як хочете, щоб з вами поводилися люди, так і ви поводьтеся з ними. Значення. Ісус закликає любити так, як любить Бог навіть тих, хто нас ненавидить. Це вищий рівень моралі, ніж у Старому Завіті. Третє. Не судіть інших. Луки шість, тридцять сім, сорок два. Не судіть і не будете суджені. Не осуджуйте і не будете осуджені. Дістань першу колоду з ока свого, а потім побачиш, як вийняти скалку з ока брата твого. Значення. Ми схильні бачити чужі гріхи, але не помічати своїх. Бог єдиний суддя. Четверте. Дерево пізнається по плодах. Лук шість, сорок три, сорок п'ять. Добре дерево родить добрий плід, а зле злий. Від повноти серця говорять уста. Значення. Справжня віра проявляється у вчинках і словах людини. Якщо серце чисте, то і вчинки будуть добрими. П'ятий. Дім на камені та пісок. Лук шість, сорок шість до сорок дев'ять. Хто слухає слова мої і виконує їх, той схожий на людину, яка збудувала дім на камені. Хто слухає, але не виконує, той схожий на людину, яка збудувала дім на піску, і він зруйнується. Значення. Справжня віра – це не просто слухати, а виконувати Божі слова. Випробування життя покажуть, чи наша віра міцна. Підсумки розділу шість, один. Ісус має владу над законом, його вчення перевищує фарисейські правила. Другі учні мають любити навіть ворогів, це відмінність від звичайного світу. Третя справжня віра проявляється у вчинках, дерево пізнається по плодах. Четвертий будинок на камені – символ сильної віри слухати і виконувати Боже Слово. Цей розділ показує, що учнівство – це не лише віра, а й спосіб життя, що відображає любов, милосердя та справедливість Божого Царства.